На прикладах мужності вчаться сьогодні юні прикарпатці. Учні школи журналістики при Івано-Франківській обласній організації Національної спілки журналістів України у школах демонструють власноруч зняті теленариси про місцевих героїв Небесної Сотні. Нещодавно відбувся показ телеробіт у дванадцятій загальноосвітній школі, де навчається одна із авторів нарису.
Десятикласниця Софія навчається у дванадцятій школі. Вона така ж, як її однолітки. Разом вчаться, гуляють і мріють. Але Софійка по-особливому сприймає героїзм і патріотичність. Вона – слухачка школи журналістики при обласній організації ен ес же у. Одна з тих, хто знімав теленариси про героїв Небесної Сотні. Днями Софія продемонструвала свою роботу про героїзм людей, які віддали життя за Україну, учням рідної школи.
Він мав такий от такий стержень, скажімо так. Він був ну, патріотом він був.
Слухачі школи журналістики показали школярам теленарис про Романа Гурика та Ігоря Дмитріва. Софія розповідає, що знімати було нелегко, бракувало впевненості.
Я дуже хвилювалася перед цим. Також домовлятися і говорити з рідними, це теж було дуже тяжко.
Але старання оцінили на належному рівні. Учні дванадцятої школи кажуть, що ці теленариси зачепили заживе.
Дуже зачіпає те, що це не дуже старші від нас хлопці і наші ровесники, можна сказати, і вони захищали нас.
Ці нариси про наших героїв, ну, які жили за принципом, ну, якщо не я, то хто? То мені, ну, мені здається, що ми маємо брати з них приклад. І також приклад журналістів, які зробили ці нариси.
Класний керівник десятого А класу пишається своєю ученицею Софійкою та й всіма майбутніми журналістами. Каже, їхні старання не підуть на марне.
Юні діти, ну зовсім юні підлітки, юні журналісти, що вони займають таку активну життєву громадянську позицію, що вони не стоять осторонь того, що відбувається в Україні. І які б зараз не були тривожні і сумні події, є надія, що в нас прекрасне майбутнє з такою молоддю.
З педагогічної точки зору оцінює старання своєї дитини мама Софії Олеся Белей. Каже, заняття у школі журналістики стали для доньки дуже корисними.
Діти зараз особливі, вони потребують, потребують того національно-патріотичного запалу, того національно-патріотичного настрою. І, власне, такі нариси, вони надають їм цього правильного світосприйняття.
Як говорить засновник школи Вікторія Плахта, на патріотичне виховання молоді слід звернути особливу увагу. Саме таку місію і несе показ цих теленарисів.
Як би ми там не говорили, у нас в певній мірі таке патріотичне виховання дещо запущене серед, власне, серед підлітків. Десь, я думаю, що і наш захід не буде зайвий. Ми, власне, хотіли показати через теленариси про те, що героїчну історію Нашого народу творять звичайні люди.
Теленариси про героїв Небесної Сотні покажуть майже у усіх школах Івано-Франківська. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.